Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, моторошна ситуація з українцем в Польщі. Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати його своїм лайком та коментарем. Так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, що сталося з українцем в Польщі? Хочу сказати, що взагалі цей злочин він стався ще дванадцятого травня цього року в Польщі. Тоді жорстоко вбили українця, його тіло розчленували, намагалися спалити, аби приховати таким чином цей злочин. Але це не вдалося, і підозрювані були затримані. Хто вони та за що так жорстоко розправились з українцем? Взагалі це вже не вперше, коли в Польщі нападають на українців. Наприклад, двадцять сьомого вересня цього року, що в Польщі стався ксенофобський напад на хостел з українцями та іншими мігрантами. Постраждали кілька людей тоді, а підприємець залишився без сімдесяти працівників. Що стосується злочину, про який ми зараз з вами говоримо, це стало ще в ніч дванадцятого травня на польській фермі. Тоді спалахнула пожежа після того, як рятувальники приборкали вогонь, на згарищі виявили тіло чоловіка. Дуже швидко з'ясувалося, що ця смерть не є випадкова і з пожежею ніяк не пов'язана. Бо тіло було частково розчленоване, а вже згодом з'ясувалося, що загиблий є громадянином України. Деталі місцевим журналістам тоді розповів окружний прокурор Патрік Вегнер. Він сказав, що я можу підтвердити, що в Рокіцинах, це село в Польщі, сталося вбивство. Він сказав, що я не хочу вражати моторошними подробицями, скажу лише, що подія була надзвичайно драматичною. Згодом все ж з'явились і подробиці, трагедія трапилась на агропідприємстві. Саме тут жорстоко вбили українця і, аби приховати цей злочин, намагались спалити. Заарештованими поляками були тридцятисемирічний власник ферми, його тридцятип'ятирічна дружина та тридцятичотирьохрічний працівник ферми. До речі, загиблий був єдиним українцем, який працював на цьому невеликому агропідприємстві, де розводили велику рогату худобу. Прокурор зазначив, що в вбивстві українця з особливою жорстокістю підозрюють його роботодавця. Слідство також встановило, що чоловік був схильний до насилля і постійно бив своїх працівників. Отже, що стало насправді причиною такого звірства, з'явились подробиці цього вбивства лише зараз. Отже, ця трагедія сталася у місцевості Рокіцин, це Поморське воєводство в Польщі. Слідство зараз ще триває, і ці нові факти вони вражають. Слідство встановило, що того дня тридцятисемирічний власник цього господарства в селі Рокіцин організував вечірку для своїх працівників. І під час застілля він почав звинувачити свого працівника, саме українця, якого звали Микола, в різних речах. Як потім з'ясувала прокуратура, Жодні з звинувачень не були правдою. Польський фермер вимагав від українця повернення вигаданого боргу, а потім ще й звинуватив його в шпигунстві. Українець, звичайно, рішуче заявляв, що все це нісенітниці, що розлютило в свою чергу поляка, і тож він вирішив змусити українця зізнатись силою. Разом із тридцятичотирирічним спільником, також поляком, вони затягли жертву до стодоли. Там вони почали катувати українця, вибиваючи з нього зізнання молотком та іншими гострими предметами. Після всього вони ще облили чоловіка бензином і підпалили, і все це знімали на відео. Слідство також встановило, що поляки поливали українця бензином навіть коли він горів. А пожежу, яка перекинулась на будівлю, навмисно не гасили, щоб вона знищила сліди злочину. Рятувальники, які прибули на виклик, знайшли обгоріле тіло. Тим часом дружина власника господарства спалила диск із записом, на якому були зафіксовані тортури над українцем. Тепер вже через п'ять місяців після вбивства оприлюднили результати судово-психіатричної експертизи двох основних підозрюваних. Лікарі встановили, що тридцятисемирічний фермер усвідомлював свої дії, тож його визнали осудним. Тепер чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Щодо його тридцятичотирирічного спільника, то лікарі сумніваються в його осудності, тож він пройде ще додаткові обстеження. Йому також загрожує довічне ув'язнення. Дружина фермера за спроби приховування слідів злочину і надання допомоги може сісти на п'ять років, але ж, як я казав, її відпустили під заставу сто тисяч злотих. Також експертам не вдалося відновити записи з спаленого диска. Отже, така жахлива ситуація, яка стала з українцем. На вашу думку, чому на українців в Польщі нападають періодично? Чому хвиля ненависті в Польщі періодично зростає? Чому проти українців застосовують фізичне насильство? Вашу думку напишіть в коментарях під цим відео. Взагалі, ще від початку дві тисячі шістнадцятого року, коли була, так скажімо, перша війна між Україною і Росією, коли Росія анексувала частину Донецької та Луганської області та Крим, люди вже тоді почали виїжджати з України, їхати до Польщі. Ви знаєте, що до початку війни в Україні в Польщі проживало вже два мільйони українців, ще мільйон українців прибули як біженці. На жаль, українці в Польщі неодноразово ставали жертвами агресивних дій місцевих жителів. Здебільшого, як встановлювала польська поліція, причиною конфліктів ставала саме національність українців. Важко сказати, чому це відбувається. Звичайно, кількість українців в Польщі вона зростає. Відповідно, в процентному обсязі це збільшує ймовірність таких випадків. Вони можуть виникати як на побутовому ґрунті, так і дійсно на рівні ворожнечі. Чи всі ці випадки пов'язані з національністю українців? Звичайно, ні.
Є випадки, коли й українці скоюють злочини в Польщі. Звичайно, є велика кількість поляків адекватних, які добре відносяться до українців, але ж, як би там не було, періодично якісь жахливі випадки, інциденти між поляками і українцями, вони, на жаль, трапляються. Що ви думаєте, чому трапляються такі інциденти між українцями та поляками? Отже, напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!